Тривають. А от запорізький напрямок сьогодні серйозно активізувався. Росіяни, схоже, почали наступати. Сьогодні повідомляється про наступальні дії відразу в двох напрямках: на Степове та Малу Токмачку. Поки що лінія фронту залишається без змін, з'явилась тільки сіра зона. Також обстріли по всій лінії фронту посилились. Повідомляється, що минулої доби зафіксовано 224 обстріли у 21 населеному пункті. Це також підтверджує те, що вони планують проводити серйозний наступ. Є ймовірність, що мобілізовані війська росіян, які зайшли на нашу територію, тепер починають намагатись захопити нову територію. При цьому російські телеграм-канали вже повідомляють, що вони нібито захопили село Лобкове, але поки що жодної інформації українська сторона по цьому населеному пункту не повідомляє. Тож чекаємо на офіційну інформацію. Також сьогодні посилились обстріли Херсонського напрямку по всій лінії фронту, але тут, як і раніше, жодних рухів не фіксується. І питання щодо Кінбурнської коси поки що стоїть дуже жорстко, але вирішити його не вдається.
Вони намагаються тероризувати міжнародні транспортні шляхи морські, зокрема, для того, щоб не долучати Миколаївщину до зернової угоди. А це розвиток країни, це підняття економіки і це взагалі розширення знов таки наших позицій і нашої підтримки серед світової спільноти.
Також сьогодні надійшло чергове повідомлення того, що США не передадуть Україні танки Абрамс.
Абрамс – это скорее проблема обеспечения жизнедеятельности. Это танк, который таковым и является. Требует реактивного топлива, в то время как у Леопарда и Челленджера это другой двигатель. Им требуется дизельное топливо. Его немного легче обслуживать. Они могут маневрировать на больших участках территории, прежде чем им понадобится дозаправка. Техническое обслуживание и высокая стоимость, которые потребовались бы для обслуживания Абрамса, просто не имеет смысла предоставлять это украинцам в данный момент. Как вы знаете, мы обеспечили семью Брэдли. Мы видим, как другие страны делают шаг вперед и продолжают предоставлять Украине оборудование и материалы, которые они могут. В конечном счете, это решение Германии. Это их суверенное решение относительно того, какую помощь в области безопасности они будут оказывать. Поэтому мы не сможем с ними поговорить. Но я думаю, что мы, безусловно, делаем все возможное, чтобы поддержать Украину в том, в чем она нуждается.
Загалом, думаю, свою думку щодо цього залишайте в коментарях. Також Зеленський прокоментував ситуацію із Шольцем, який, схоже, боїться передавати танки в Україну.
Ну, смотрите, ребят, вы же взрослые, вы, конечно, можете там, ну, еще полгода говорить, отмериться впливовістю, влиянием, да? Но у нас каждый день гибнут люди. А можно не если, да, кабы, а просто ты можешь дать леопард? Ну, дай.
Ну да, мы же не наступаем. Леопарды эти, если кто-то переживает, не поедут по территории Российской Федерации. Мы защищаемся.
Але Росія розуміє, що навіть без танків Україна зможе завдавати ударів по Москві. І там триває встановлення систем ППО всюди, де тільки можна. Як повідомляють ЗМІ, за 2 кілометри від військового аеродрому Остаф'єво та бізнес-аеропорту «Газпром Авіа» встановили три «Панцир С-1», але радар працює лише на одному. А в Московській області, поряд із селищем Заріччя, за 10 кілометрів від резиденції Путіна, встановили ще один комплекс ППО, ймовірно, теж «Панцир С-1». Також росіяни вже зрозуміли, що інформація про місцезнаходження їх систем ППО надто швидко поширюється, тому поспішають повідомити, що всі ці фото та відео просто фейки. На цьому в мене поки що вся інформація. Дякую, що залишаєтесь на моєму каналі та підтримуєте розвиток ресурсу «Пульс України». Завдяки вашій активності, коментарям, лайкам та репостам YouTube піднімає мої ролики в рейтингу та показує більшій кількості користувачів. А це означає, що ще більше людей пізнають правду. До нових зустрічей та хороших вам новин. Все буде Україна!